Не треба приукрашувати нічого, а треба людям казати правду. І з цим ми йдемо на вибори, і з цим ми будемо ці вибори вигравати. Отака задача перед партією в цілому. Ви знаєте, що партія регіонів сьогодні сама численна, почти 1,5 мільйона людей. Тому в багатьох областях навіть члени партії, їх сім'ї, близькі, знайомі проголосують. І голосів буде достатньо для того, щоб забезпечити стабільність. Але президент ставить, і сьогодні я казав за це, ми ставимо задачу, вибори повинні бути чесні. Не треба під сумнів ставити нам навіть один округ. Ми повинні все зробити, як і вибори пройшли президента. Всі держави згодні. У нас в державі нікого заперечень не було, що президент відкрито і чесно був вибраний. Отакі задачі ми ставимо і на виборах до Верховної Ради. Навіть в одному окрузі нам не треба ці скандали. Тому ми понаписували письма вже десь місяць назад всі європейські структури, які нагляд можуть проводити за виборами, в Америку. На з'їзд запросили, приїжджає там 16 представників других партій, всі посли, які представлені в нашій державі, запрошені на з'їзд партії. І ми всіх просимо наглядачів, давайте проведемо, щоб ніхто під сумнів, тому що ще вибори не почалися, а вже голоса йдуть, що вже вибори нечесні і таке інше. Це наші так кажуть. Вони вже казали, наші, коли Євро 2012 проводили, не там же за кордоном, не в тих державах казали, що в Україні тут такі, що їдять друг друга, і вас з'їдять, і в труну положать, і привезуть. Але цього не сталося. І коли ми спілкувалися з представниками Англії, Франції, Нідерландів, других держав, вони кажуть, так ми ж відкрили для себе таку державу, такі ладні люди, таке пиво у вас добре, така кухня добра. Ми не знали, що є така 45-мільйонна держава.
І ні одного випадку не було погону. Але це хто робив? Наші робили. Наші їздили по країнам і казали, ви не їдьте на Євро 2012. Але свято відбулось, вони всі поїхали, а те, що було зроблено, осталося. Наша столиця Київ зовсім друга стала, а всі ж судять по країні нашої держави. От я хочу, я сьогодні критикував місцеву владу міста, я хочу, щоб столиця Черкащини, ну, друга була. Ну от поїхав я зараз, от рядом тут Кіровоград. Ну, любо проїхати. Де вони? Гроші, всі ж в умовах одних працюють, але там працюють, дороги роблять, і просто місто друге становиться. Поїхав в Вінницю, те же саме. Поїхав в Запорожжя, да, хай там промислові регіони, вже я там Донецьк, Дніпропетровськ, Харків, ну зовсім другі міста. То чому люди повинні страдати тут, в місті Черкаси? Область працює, коли дивимося показники і інвестиції, все є. То треба ж, щоб прийшли інвестиції, щоб в Черкасах можна було проїхати, бо привезуть сюди гроші, а вони там машини поламаються, і вони не довезуть навіть до міста ці гроші. От що погано. Оце я хотів би таке вступне слово, як є питання до Сергія Борисовича, до мене, то прошу.
Сергій Борисович, у мене до вас питання. Черкаська служба новин. Ви сьогодні в своїй доповіді назвали 35% українців, які ще не визначилися із своїми політичними електоральними уподобаннями. Що необхідно зробити Черкаській обласній партійній організації, щоб із оцих 35% більшість віддала свої голоси за Партію регіонів?
Дякую щиро за це запитання. Я хочу сказати, що саме головне – показати те, що відбувається сьогодні на території Черкаського краю. Ви ж знаєте прекрасно, що було, що сталося. Ви знаєте, можемо показати сьогодні, і ви це бачили неодноразово, кожен об'єкт, кожну справу. Вона є в кожному районі, селі, у містах. Але і це треба показати. І показати, що це зробила команда однодумців, однопартійців, членів партії регіонів разом з усіма тими людьми, які не байдужі до Черкащини, які є справжніми патріотами Черкащини і які сьогодні мозолистими руками заробляють і роблять славу цієї Черкащини.
Дякую.
Сергій Борисович, газета «Черкаський край». Повертаючись до теми чесних виборів, скажіть, ви виступили з ініціативою створити Комітет за чесні вибори. Наскільки ця ініціатива буде дієвою, на вашу думку, і який ваш прогноз, наскільки ці вибори справді стануть чесними?
Ви знаєте, я сьогодні подав імпульс, який був підтриманий делегатами 20-ї конференції обласної організації партії регіонів Черкащини. І я подав імпульс, і я сказав про це до всіх політичних сил, які представлені сьогодні на політичному просторі Черкащини, до всіх громадських організацій. Ми хочемо цього, ми ініціюємо це, і ми хотіли би, щоб всі приєдналися до нас. Бо ми хочемо прозорих, чесних виборів. Ми хочемо, щоб кожна людина на Черкащині мала конституційне право і могла здійснити його на виборах 28 жовтня.